Жили собі дід та баба, і був у них котик, старий та ледачий. І ось одного дня баба каже: діду, віднеси його з хати, бо тільки їсть да спить, мишей вже не ловить. Отож дід узяв та й вивіз кота у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки годувати його, хай лучше в лісі гуляє. Коли це підходить до котика лисичка та й питає його: ти хто такий? А він каже: я пан Коцький. Лисичка й питає: підеш до мене жити, а я всім скажу, що ти мій чоловік. Привела його лисичка до своєї хати, та й в усьому йому годить. Поймає де курочку, сама не їсть, а йому несе. Частує його булочками да пирогами. От якось зайчик прибіг до лисички на вечерю, а вона каже: ні, в мене тепер пан Коцький, він злий, розірве тебе. Побіг зайчик у ліс і розказав про пана Коцького. Вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи та й стали думати, як би побачити цього пана Коцького. А давайте приготуємо йому обід. І взялися міркувати, кому що принести. Я піду по м'ясо, щоб було в борщ, каже вовк, дикий кабан, а я піду по буряки й картоплю, а ведмідь, а я меду принесу на закуску, заєць, а я капусти. От роздобули вони всього і почали обід варити. Зварили і радяться, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не піду, доведеться тікати. Кабан: я теж не повороткий. Вовк: я старий уже, трохи не добачаю, тільки зайчикові й приходиться. Прибіг зайчик до лисичкиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? А він каже: просили вовк, ведмідь і дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви ховайтесь, бо він вас розірве. Повернувся зайчик та й розказує. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан поліз у хмиз, а зайчик в кущ. Коли веде лисичка пана Коцького, доводить до столу. А він як побачив багато м'яса, і давай кричати «Мау, мау, мау». А ті думають, оце вражого батька син, це він і нас поїсть. Наївся кіт і простягся на столі. А тут кабана, що лежав в хмизі, комар укусив за хвіст. Він так хвостом і крутнув. Кіт подумав, що то миша, й схопив кабана за хвіст. Кабан навтіки, ведмідь на дерево. Дерево не витримало, так він і впав на вовка.
Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко. Зраділи кіт з лисичкою, і зажили вони в злагоді та радості. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.